Усім привіт! Сьогодні я розповім вам про десять аніме, які ніколи не мали існувати. Вони роблять цей світ гірше, вони завдають страждань нещасним, які їх глянули. І щоб вберегти вас від цієї ганьби, я глянув усе сам. Після чого спалив одяг, в якому був, прийняв душ, а вже після всівся розповідати про все вам. І почнемо ми сьогоднішній список тайтлів, які потрібно було внести в Death Note, з головної гидоти сучасної аніме-індустрії Екс-Арм.
Look at this dude. Oh, no, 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 no. <laughs>
Це непорозуміння виникло в результаті уже легендарної, в поганому сенсі, лінійки тайтлів Crunchyroll Originals. Американський стрімінг-сервіс, вочевидь, мав стільки грошей, що бездумно розкидував їх у всіх, хто казав: «Я японець і можу зробити вам аніме». Наприклад, режисер Йошитака Шимура ні до, ні після ніколи не знімав аніме. В принципі, як і студія Visual Flight, що відповідальна за тайтл. Так що ж з цим аніме не так? Легше сказати, що з ним так. Це залишки сюжету оригінальної манги, яка хоч зірок з неба не хапала, але була цілком нормальним середньої руки тайтлом. В центрі сюжету у нас хлопець Акіра, який став черговою жертвою вантажівки Чан та ісекайнувся у паралельний фентезі світ. Стоп, стоп, стоп. Не той сценарій. <clears throat> І ісекайнувся в майбутнє, де його мозок поклали в суперзброю Екс-Арм, і тепер ледь не доля усього людства залежить від нашого героя. Ну і в принципі все хороше на цьому завершується. Ось вам супер всрати сі джі. Ось вам супер всраті сі джі битви. Ось вам супер всраті сцени, де є одночасно сі джі і мальовані персонажі в одному кадрі. А, точно, і ще димку напустимо в кадр. Хизи нашо же би було, так красивше. А красі і виразності лицьової анімації не позаздрили би навіть ігри з першої PlayStation. Дивився цей шедевр в онгоїнгу, і ті краплі сюжетної адекватності, що тут були, губляться на фоні загальної дегенеративності малюнку та побудови оповіді і екшену. Якщо говорити простими словами, то це аніме буквально боляче дивитись. Наступний наш експонат загалом непогано намальований. І це не дивно, бо в різні часи над серією працювали такі аси аніме-індустрії, як, наприклад, Toei чи Kyoto Animation. До речі, про історію останніх на каналі є окреме відео. Але дивитись ці аніме неможливо з абсолютно іншої причини. Справа в тому, що ця серія є пропагандою японської релігійної секти Happy Science. Так, так, вам не почулось, ці сектанти доволі потужно вклались у виробництво аніме ще з початку дев'яностих. І мова далеко не про одне, два чи навіть три аніме. Станом на зараз я зміг нарахувати цілий десяток тайтлів, що пропагують релігійні видумки одіозного лідера культу Рюхо Окави. До слова, там ще півтора десятка live-action фільмів та навіть антологія манги. Не буду намагатись переказати вам сюжет кожного з творів, бо, по-перше, вони не тримаються купи, і вся їх суть зводиться до того, щоб розповісти вам основи релігійних видумок Окави. По-друге, майже кожне наступне аніме ігнорує попереднє, а іноді і протирічить йому. Тобто зробити тут якийсь таймлайн практично неможливо, та й герої цих аніме кожен раз одноразові, навіть божества. Хоча потрібно віддати належне, фантазія автора була буйною. Тут вам і подорожі в часі, і переродження, і напади інопланетян, і чорт зна що ще. Іноді складається враження, що автор випадковим чином вибирав науково-фантастичний троп і з ним створював чергове аніме. Як розпізнати ці тайтли? У назві зазвичай буде щось про закони. Містичні закони, закони сонця, золоті закони, закони вічності, закони Всесвіту, частина перша, друга і навіть третя. Так, схоже, що ці хлопці будували свій невеличкий Marvel Cinematic Universe ще задовго до того, як це стало мейнстрімом. Е, до слова, про Marvel ще сьогодні поговоримо. Щоправда, ледь не єдине, що поєднує всі тайтли, це божественна фігура Ель Кантаре, переродженням якої, звісно ж, був сам Окава, а до цього Будда. Цікаво, що Окава забороняв перекладати свої вчення на будь-які інші мови, мотивуючи це тим, що час ще не настав. Але кажуть, що там була неймовірна кількість плагіату з різноманітних західних текстів, тому я особисто припускаю, що Окава просто боявся судового позову за плагіат. Єдине, чим я вас тут можу порадувати, це вісткою, що велике божество Ель Кантаре пішло на нове коло реінкарнації, і Окава помер ще у двадцять третьому році. Тому, скоріш за все, нових аніме в серії ми так і не побачимо. Ну, звісно, допоки наш великий месія знову не переродиться. Угу. Ну, якщо ми вже говоримо про переродження, то важко не згадати тайтл, який до появи Екс-Арм прийнято було вважати найгіршим аніме ever. Вітайте, перед вами Крило Ґарзі. І коли ви наступний раз будете жалітись на дурні ісекаї, то згадайте ці овашки з дев'яностих від студії джей сі Staff. Можливо, все не так вже й зле. Отже, що там знову? Вантажівка Чан і погнали? Ні, не все так просто. Цього разу головного героя у фентезі світ переносить ісекай Гускачан. Так, бодай би мене качка свиснула. У нас тут дебела гуска більше, ніж сам протагоніст та його байк разом взяті. На повному ходу влітає в головного героя та голеньким ісекають його прямісінько в жерло битви. Чому гуска? Чому голого? Чому одразу в битву? Чому місцеві блискавично признають в ньому великого героя? Чому він моментально погоджується приєднатись до повсталих рабів? А головне, де його піструн? Нічого не ясно, але дуже цікаво. Далі тайтл накидує купу фентезійного сміття та шаблонів, яке тут називається сюжетом, і приправляє це все не найкращою анімацією. Докиньте до цього, що насправді головний герой роздвоївся і через своє намисто може говорити тепер з самим собою, що залишився в нашому світі. Здавалось, ось вона нагода використати знання з нашого світу у фентезійному. Але ніт.
Головний герой просто вимастить стріли чимось липким зі спини феєчки, ця спина являтиметься мені в кошмарах до кінця життя, а потім макне стрілу в порох і таким чином створить розривні стріли. Genius! Фізика ж саме так працює. Якщо коротко, цей тайтл зі всіх сил намагається бути серйозним, епічним фентезі, але кожна його сцена сприймається як поганий жарт. Про треш такого типу іноді кажуть настільки погано, що аж добре. Це, мабуть, єдиний сьогоднішній тайтл, який таки можна глянути. В компанії друзів, під пиво, щоб голосно посміятись над тим божевіллям, що відбувається на екрані. Окремий кайф – це дуже неоковирний англійський даб.
Damn you, Yamato Takeru no Mikoto!
Раджу дивитись в ньому, додає плюс десять до мемності. Але особисто для мене головним мемом цього аніме став його автор. Ви не повірите, але створив цей шедевр Йошиюкі Томіно, людина, що подарувала нам гандамів. Отакі промахи бувають навіть у великих. З ісекаями на сьогодні все. Давайте до чогось приємнішого. Дідько, дідько, я не це мав на увазі, я не це мав на увазі, це непорозуміння. А-а-а!
A few years later.
Коротше, далі у нас хтивий і збочений сегмент, де кожен наступний тайтл просто ставатиме божевільніше. Почнемо ми з приславутого «Не може моя сестра бути такою милою», або в народі Ореімо. Тайтл оповідає про брата і сестру, він допомагає своїй суперпопулярній молодшій сестрі приховувати своє отаку гобі. До певного моменту це все виглядає як доволі приємна і мила комедія, де головний герой обере собі якусь дівчину з гарему, що потрохи нашаровується довкола нього. Але в якийсь момент все йде не по плану, і ГГ зізнається в почуттях до своєї рідної, кровної сестри. А вона відповідає йому взаємністю. У них там навіть є клята сцена одруження. Чесно кажучи, за першим разом я навіть не додивився туди, оскільки сам тайтл доволі прохідний, і жувати його аж два сезони у мене не було настрою. Але коли я дізнався, що автор з дитинства за інцест, то це змусило мене повернутись до тайтлу, додивитись його до кінця, проригатись і зробити вигляд, що я ніколи цього не бачив. Тільки заради вас, любі підписники, відкрив цю скриньку Пандори ще раз. Тож хоча б заради моїх страждань поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на канал, якщо ще ні. Я ж казав, що ставатиме тільки гірше. Ну, я вас попередив. Після інцесту у нас в меню зоофілія. Моє життя псом Інукай-сан – це все погане, що ви могли подумати про цей тайтл з назви. Тільки гірше. По суті, це софткор хентай, в якому головний герой, що з невідомої причини переродився песиком і потрапив в дім своєї однокласниці Інукай, ну, ем... він той во, шпекається зі своєю однокласницею. У формі собачки, так. І ще з іншими подругами. Угу. Поверніть мені часи, коли найзбоченішим тайтлом на екрані були міжвидові рецензенти. Мені нема що більше сказати, це просто мерзость.
Камі сама, за що мені це все? Цей стрес потрібно чимось залікувати. О, точно, шопінг. Що може бути краще, ніж старий добрий шопінг? І купувати будемо щось пов'язане з найкращим аніме в історії з любою Фрірен сама. А допоможе мені в цьому спонсор сьогоднішнього випуску ZenMarket. Забігаючи наперед, скажу, що ось цей ящик вдалося зібрати і доставити в Україну буквально за лічені тижні. То що ж в ньому? Давайте по порядку. Отже, оскільки у мене вже є ось ця чудова, але самотня фігурка пані Фрірен, то починав я з того, що знайшов їй хорошого компаньйона. Для цього пішов на Вікіпедію і скопіював назву тайтлу японською. Зайшов на ZenMarket та вставив назву у пошуковик. Погортав та знайшов фігурки до смаку. ZenMarket дає змогу купувати в купі різних японських магазинів. Конкретно я зараз використовую Yahoo аукціони. Тут можна зробити свою ставку, якщо ніхто не дасть більше, то забрати фігурку за доволі приємною ціною. Зрештою, я виграв усі аукціони, в яких брав участь, хоча якщо ви хочете просто купити товар, то можете обрати Amazon, Mercari чи інший варіант, їх тут вдосталь. Отже, після того, як я повигравав всі свої аукціони, ZenMarket викупив товари, склав їх в єдину посилку та вислав мені. І ось два тижні по тому я відкриваю цю чудову коробку. Як бачите, тут напарники для моєї Фрірен – Ферн та Штарк. Все прийшло чудово запакованим і знаходиться в ідеальному стані. Також моя тематична Фрірен коробка містить ось ці миленькі сережки, що одразу ідуть дружині, та ось цей чудовий пін з Фрірен сама, який моментально летить на стіну слави пінів. Є ще ось цей значок з Бліча, але це подарунок для товариша, не звертайте уваги. Хух, стрес вдалося чудово зняти, а якщо би ви хотіли собі придбати щось гарне прямо з Японії, то ось вам промокод MangUA. При реєстрації вам одразу нарахують тисячу єн, які можна використати на міжнародну доставку. Посилання на ZenMarket в описі та закріпленому коментарі, а ми повертаємось до аніме, яких би краще не існувало. Гарем у лабіринті іншого світу. Ой, я сказав, що завершив з ісекаями. Вибачте, я вам збрехав. Ще один тайтл, з яким хочеться покінчити якомога швидше. Це дуже блідий та не надто цікавий ісекай. Головна фішка тут полягає в тому, що герой купує собі свій гарем. Так, так, розбудіть мене через сто років і спитайте, що відбувається в ісекаях. Моя відповідь буде незмінною. Герой купує собі рабинь, а вони йому вдячні і готові до всіх форм сексуального насилля. Тож перед нами ще один наполовину хентай, де головний герой майнить ресурси в данжі, купує на них собі рабинь, шпекає їх, а потім змушує батрачити на нього, ризикуючи життям в данжі. Творці аніме настільки не вірили у можливість другого сезону, що в кінці першого буквально у вигляді слайд-шоу показали всіх наступних рабинь головного героя і як він їх шпекає. Типу, тримайте, ви ж за цим сюди прийшли насправді. І давайте уже закінчимо з цими збоченнями, думаю, ні для кого не стане сюрпризом, що цей сегмент закриє повтор цілителя. Ще одна абсолютно хвора штука, де головний герой наново переживає своє життя героя-цілителя. І оскільки попередній раз інші герої його сексуально аб'юзили, катували, гвалтували та не давали жити, то цього разу він влаштує все те саме, але для них. Хоча спершу З невідомої для сюжету причини головний герой ще раз пройде усі катування та гвалтування. Мені, якщо чесно, здається, що йому це мусило подобатись, бо добровільно вдруге піти на всі ці страждання ніяка адекватна людина би не схотіла. Навіть заради найелегантнішого плану помсти. Ну, хоча немає нічого елегантного в тому, щоб погрожувати своїй обідчиці запхати розжарену кочергу у вагіну. Боже, я не вірю, що я це сказав. А тепер поговоримо про аніме, чиє існування мій мозок до сих пір відмовляється прийняти. Другий сезон обіцяного Неверленду. Якби так сталося, що ви пропустили перший сезон цього тайтлу, то відкладайте все і біжіть його дивитись негайно. Темний фентезійний світ, де все не те, чим здається, і групу дітей-сирот вирощують на забій для демонів, що керують світом. Саспенс, ігри розуму, таємниці, чудовий малюнок, непересічні персонажі та купа іншого, що роблять перший сезон Неверленду новітньою класикою аніме. Однак з другим сезоном усе пішло не по плану. Творці аніме вирішили впихнути сто сорок три розділи манги в одинадцять серій, в той час як перший сезон містив тридцять сім розділів на дванадцять серій. Уявіть собі, в який форшмак перетворився сюжет оригіналу. Деякі арки просто викинули, деякі порізали до невпізнаваності, деякі скоротили буквально до слайд-шоу. Таким чином ми отримали ледь не найгірший другий сезон в історії аніме. При цьому сама манга в абсолютному порядку і чудово продовжує історію. Тому якщо ви глянули перший сезон і хочете продовження, то або читайте мангу, або сідаємо разом в позу Хачіко та сумно чекаємо ремейк Неверленду. А далі у нас ще один епічний факап. Здавалось би, що може піти не так? Візьміть одну з найкращих аніме-студій в історії – Madhouse. Видайте їм на руки одного з найкращих персонажів коміксів в історії – Росомаху. Залийте це все грошима від Marvel. Та смакуйте пригоди Логана в Японії. Але щось пішло не так уже на етапі дизайну персонажів. Ну ви просто гляньте на цього смазливого і довжелезного Логана. Він тут більше схожий на персонажа Boys Love манги, ніж на безсмертного супергероя, який може надавати підсрачників навіть Галку. Просто гляньте, яким брутальним красунчиком сюжетно той самий Логан уже є в наступному тайтлі про Людей Ікс від того ж Медхаусу. Ну зовсім інший ж вайб. В будь-якому разі, Росомаха вийшов абсолютно провальним. Невиразна романтична, я би навіть сказав мелодраматична лінія нещасного кохання, анімація з паверпойнту та дуже посередні екшн-сцени. Лиходії, що навалювали Логану, наче З С У оркам під Курском. Дуже сумнівний дизайн персонажів та крінжові діалоги. Анімований Росомаха міг стати діамантом в короні брутальних супергеройських аніме. Натомість він став безхребетним розчаруванням, що похоронило величезний проєкт. Справа в тому, що на початку десятих Marvel та Madhouse заколабились та почали будувати анімешний супервсесвіт. Залізна людина, Росомаха, Люди Ікс та Блейд – це все те, що встигли зробити. Хоча Люди Ікс і особливо Блейд уже були доволі пристойними тайтлами, все ж розчарування від Росомахи та ще більш невнятний Айрон Мен фактично похоронили франшизу. А шкода, після Блейда у мене була надія на щось справді годне.
Для аніме-фанів зі стажем сьогоднішній фінальний бос поганого аніме не стане сюрпризом. Б'юсь об заклад, багато хто з вас чекав побачити тут шкільні дні, і ось вони тут. Для новачків спробую пояснити максимально коротко і зі спойлерами. Шкільні дні — це доволі середнє аніме про життєві будні трьох героїв: хлопця Макото та двох дівчат, сором'язливої Котонохи та активної Секай. До певного моменту тайтл виглядає як прохідна романтика. Not great, not terrible. Одна дівчина допомагає влаштувати стосунки героя з іншою. В процесі закохується в нього, і всі опиняються в любовному трикутнику. Цілком нормальна зав'язка. До певного моменту мало що віщує лихо. Але потім всі персонажі наче зриваються з ланцюга. Макото займається сексом з обома дівчатами, а потім буквально з усіма іншими персонажами жіночого роду, що хоч раз появлялись у тайтлі. Секай завагітніла від Макото, і чувак, звісно ж, звалює назад до Котонохи, за що отримає ножа в живіт від Секай. Котоносі це не надто подобається, і ось уже ножа в живіт отримує сама Секай. А Котоноха відпилює голову мертвого Макото та звалює з нею на човні в закат. Якого дідька? Що сталося і як ми прийшли до цього фестивалю дірявих презервативів та наточених ножів? Я до сих пір не розумію і вам раджу не вникати. Просто тримайтесь подалі, воно вам не треба. Фух. Нарешті ми завершили цей заплив басейном для уринотерапії і можемо видихнути. Мені не надто сподобалось дивитись увесь цей треш, але якщо вам зайшло відео, то ставте вподобайку, бийте у дзвін та пишіть в коментарях, які погані аніме бачили ви. Як завжди, окрема подяка ось цим справді золотим людям, що підтримують нас гривнею на базі. А якщо ви хочете глянути ще одне цікаве відео про аніме, то посилання уже на екрані. Цілую в носика, няв-няв. Пані Нікс та пані Тов просто обожнюють коробки.